Відмічаю рух нашого відомства тільки вперед, розвиток, ефективне впровадження новітніх технологій від колишніх часів там, до, до нинішніх, до аеророзвідки, до артилерії, до важкої техніки.
З початком повномасштабного вторгнення в Україну прикордонники перші і зустріли, мабуть, ворога, прийняли бій і показали своїм прикладом, що можуть виконувати ті завдання, які на них покладені. Зрозуміло, що щось було перебудовано, дооснащено, добавлено. І зараз в складі сил оборони на рівні зі Збройними силами України, Національною гвардією, іншими військовими формуваннями ми виконуємо бойові завдання в зоні активних бойових дій.
Я думаю, що краще за все говорить ту відзнаку, яку отримав загін від президента України, що ми є ефективні, що ми на своєму місці і що основне, ми захищаємо свою землю.
Саме головне, що змінились люди. Тому що той потенціал, який заложений в наших хлопцях, їх бойовий дух і їх бажання перемогти, це дуже важливо в тій справі, яку ми робимо. Тому немає зараз різниці, чи ти в Збройних силах, чи ти в Національній гвардії, чи ти прикордонник. Ми виконуємо одну задачу. Ми нищимо ворога і звільняємо нашу рідну землю. А девіз сталевого кордону, він саме такий є. Час повертати своє. Що ми будемо робити?
Багато різного повинен винести прикордонник на своїй долі. Багато різних людей побачила наша прикордонна служба, наша прикордонна родина. І кожен зробив для себе вибір. Дехто взяв зброю в руки, пішов охороняти свою землю на лінії зіткнення. Хтось більш ефективний в тилових підрозділах. Але все ми робимо для перемоги. Будь-який крок для перемоги. Будь, будь ти артилеристом, будь ти аеророзвідником, будь ти діловодом, чи забезпечуєш підрозділи хлібом і водою. Все для перемоги.